Утеплення будинку, використання ощадних побутових приладів, економ-режим освітлення – це далеко не увесь перелік необтяжливих кроків, які зрештою призводять до ефективного використання енергії. Про такі дещо примітивно побутові, водночас глобальні речі сьогодні говорять навіть діти. Вони теж знають, як треба використовувати невідновні природні ресурси. Корисні поради малеча зобразила усіма можливими способами – на малюнках, у вигляді макетів, віршами, піснями і навіть сценічними постановками.
Енергія – це здатність будь-якого тіла виконувати роботу. Треба зберігати енергію, щоб не платити потім за неї. І виключати завжди світло, і лампочки, комп'ютери, все з розетки, щоб зберігати енергію. Це є енергозбереження.
Потрібно зберігати енергію у наш час, її, бо того, що в нас в Україні сьогодні така ситуація, і нам потрібно як можна ліпше заощаджувати.
Тячів – сімдесят п'яте українське місто, що стало підписантом Європейської угоди мерів. Кожен учасник програми зобов'язується виконати вимоги країн-лідерів енергоощадності. Зокрема, провести інвентаризацію, скласти план сталого розвитку енергії, що два роки звітувати перед громадою, тим самим залучаючи її до програми енергозбереження. Урбанізація чим далі несе більше наслідки, населення не встигає в ногу з часом, а природа й поготів. Рятувати світ почали у Європі. Наша держава теж долучилась до благородної місії, створивши асоціацію «Енергоефективні міста України». Відтак, саме ця організація є безпосереднім містком вітчизняних міст із європейськими, оскільки має статус структури підтримки угоди мерів в Україні.
Міста, які підписують дану угоду, беруть на себе добровільне зобов'язання до двадцятого року скоротити власні викиди С О два в атмосферу на двадцять відсотків. Це є е, сьогодні головна ініціатива Європейського Союзу е, в сфері запобігання глобальній зміні клімату.
Рятівна хвиля докотилася й до нас. Українці, які звикли транжирити, тепер чешуть потилиці. І допоки ще є час навчитися використовувати енергію ефективно, варто починати, не зволікаючи. І починати слід саме з себе, поступово об'єднуючись у громаду.
Залежить це дев'яносто відсотків від громади. Управлінські рішення, які треба прийняти для того, щоб виконати угоду, яку ми підписали, вже прийняті і будуть прийняті. Вони дуже потрібні, але вони ще нічого не значать. Я стою на тому, що все, що можна зробити в місті, якщо цього громада захоче, вона зробить все.
У рамках підписання угоди мерів місто може отримати більше можливостей і водночас грошову підтримку Європи. До прикладу, Тячівський садок номер п'ять, де виховується понад дві сотні дітлахів, уже наступного року може отримати кількасот тисяч євро. Наразі триває процес узгодження сторін про співфінансування, завершення документальних формальностей. За проектом ясла-садок зроблять ще більш комфортним.
В основному всі ремонтні роботи кожного року планово ми проводимо і за рахунок міської ради Покращуємося, вдосконалюємося, зміцнюємося. Я думаю, що в нашому дошкільному закладі дітям цікаво, весело, здорово в першу чергу, бо не хворіють. От на сьогоднішній день сто вісімдесят двоє дітей, це показник при відвідуванні, при списочному двісті вісімнадцять.
Комплексні заходи, якими Тячів відзначив День сталої енергії, лише один із способів продемонструвати громаді значення енергоефективності.